Вже по Україні дзвінко лине коляда, засіяла в небі зірка, славимо Різдво Христа. Йде до вас коляда, відкривайте ворота та впустіть до хати заколядувати. Народився нам Ісус, янголи вже вість несуть по усьому світу. двадцять п'ятого грудня християни святкують Різдво Христове. В цей день згадують народження Ісуса Христа у Вифлеємі. Вечір напередодні Різдва називають Святвечір. У цей час вся родина збирається за столом на святкову вечерю. Свята вечеря починається, як тільки з'являється перша зірка на небі. Адже вона сповіщає про народження Ісуса та початок свята. За традицією на столі повинно бути дванадцять пісних страв. А чому саме дванадцять, ви запитаєте? Тому що, коли Ісус виріс і став допомагати людям, в нього було дванадцять апостолів, учнів. Ось на згадку про це страв на різдвяному столі повинно бути дванадцять. Головною стравою на столі є кутя та узвар. Кутя – це каша, яка готується з пшениці. До куті додається мак, горіхи, родзинки, мед. Обов'язково на різдвяному столі повинна бути палаюча свічка, сіль та часник.
Часник кладуть на чотири кута столу під скатертину. Вірили, що він відганяє від хати та родини злих духів. На Різдво до хати заносили дідух, символ Різдва. Це прикраса з колосків, плодів, квітів, а також кольорових стрічок. Люди вірили, що дідух подарує багатий врожай, добробут, щастя на прийдешній рік. В цей день багато родин йде до храму на службу. В соборі ти можеш побачити лялькову композицію про народження Ісуса Христа у Вифлеємську ніч. Вона має назву «Шопка» або «Різдвяний вертеп». Різдвяні дні люди прагнуть поділитися з усіма радісною звісткою про народження Ісуса Христа. Важливою традицією на Різдво є колядування. Для колядування збирається гурт молоді та дітей. Колядники носять із собою велику зірку, що символізує народження Ісуса Христа. Колядники ходять від хати до хати, вітають усіх колядками та народними різдвяними піснями, бажаючи їм здоров'я, щастя і Божого благословення. Прихід колядників до оселі здавна вважають добрим знаком і чекали їх у кожній хаті, пригощаючи смаколиками. Дітки, я вам пропоную також заколядувати. А для цього ми з вами вивчимо колядку. Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку, коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає.
В гарну днину, в добрий час, із Різдвом вітаєм вас, із вечерею святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає, і сніжком хай посіває, хай рік новий несе у хату щастя, радості багато. Христос народився, славімо Його!